Дуже часто питаю я Бога, в чому, Боже, є моя вина, що нелегка життєва дорога, що нелегким є моє життя? Дуже часто питаю я в Бога, чому миру у серці нема, чому розпач є, біль і тривога, куди радість поділась моя? Дуже часто питаю я Бога, де маю щастя собі я знайти, де та життєва дорога, по котрій буде легко йти? Дуже часто питаю я Бога, чому томиться моя душа і чому нема перемоги, минає так моє життя? Дуже часто питаю я Бога, чи ти чуєш мене? Може, моєї не знаєш ти мови, а душа порятунку так жде. Дуже часто питаю я Бога, Боже, де ти? Хоч знака подай. Ходить слідом за мною тривога, оселилась у серці печаль. Вже втомилась я Бога питати, мені відповідь він не дає. Треба вихід самотужки шукати і дивитись, де щастя те є. Куди їхати, йти, з ким знайомство завести, кому поділити свого тягаря? Хто допоможе цю ношу понести? Може, тоді щасливою стану вже я? Минають дні і час проходить, а щастя досі не знайшла. Вже біль в спині і ноги зводить, голову покрила сивина. Думки неначе рій бджолиний, ніч темна за вікном, пролила не одну сльозину, сама з собою, вдвох разом. Тиша, нікого не чути, пролунали десь якісь слова. Хто це? Не можу я збагнути, адже тут я є зовсім одна. Знову голос тихий, ніжний. Ти не одна, я завжди був з тобою. Давав весну і день зимовий, сніжний, давав я вибір, волю, давав я сонце і дощі, давав я одяг, їжу, а також дав сім'ю тобі, яка любила тебе ніжно. Сміх дзвінкий лунав у домі, стояли у вазі квіти. Ти не думала, що це щасливі дні, як обіймали тебе діти. Щоранку піднімалась ти, працювали руки й ноги. Це подарунком було з висоти. Але чому шукала іншої дороги? Я чув, коли у розпачі кричала, я бачив, радості не стало, життя щасливе не впізнала, тому воно було й пропало. Не раділа ти тому, що мала, не цінувала ту прекрасну мить. Все бігала, шукала, якимось чином краще жить.
Розтратила усе, нема нікого, залишився поруч тільки я. Не пожалів життя я свого, дорога для мене є душа твоя. Сльозами вмилося лице. О, Господи, прости, не цінувала, розтратила усе. Сама у себе я життя украла.